Вітаю! Давайте запитаємо у Таро про рудого дідугана на ім'я Дональд з прізвищем зізвучним з Трахтібідох. Після виступу його прес-секретарки, яка озвучила позицію цього Донні, де він урівняв вбивцю із жертвою, що рашистська держава вбиває мирних людей в Україні у відповідь на обстріли підприємств. Не ставимо діагнози, не беремо на себе роль політичних експертів, лише запитаємо у карт про стан психіки та склад характеру цього Дональда. Дно колоди. Владика відпочинку, відпочиває, майстер фінансових афер, на яких заробив матеріальні блага, багато рухів та відсутність результатів. Ось він, імператор, лживий, брехливий, брехливість логічно вбудована в його речах, заражених пропагандою. Пам'ятаєте його слова, що російські війська не захопили Київ, бо пішли городами. Повністю заточений на темі грошей, відсутність емоцій, емпатичний, абсолютно холоднокровний, навіть жорстокий. Що ще? Патологічно дурний, фантастично розбещений та опошлений вже давно, аморальний абсолютно. Дійсно є вікові зміни, які зчитуються з його речей. По старших арканах імператор Луна Дурінь, основа його особистості гнила, огидна, брехлива, такий монстр. Підтримуйте відео лайками, коментуйте, підписуйтеся. Подивимося, що чекає цього рудого діда Дональда Трах-Дібідох на теперішній посаді. Які його перспективи на цій посаді?
Дно колоди. Що зараз? Його перебування зараз там вирішують таємні впливові приховані люди чи структури. Вони визначають переміни, уход, обмежують права дії його. На нього чекають переміни. По зірці такий медійний образ, далекоглядні плани закінчаться відходом від справ. Відправиться на відпочинок, відправлять на відпочинок. Він буде засмучений, спустошений, невикористаним шансом, розчарований якимось вибором по закоханих. Лицар кубків, зупинка в роботі. Світ – це карта завершення, повернення додому.